У дві тисячі чотирнадцятому році в Музеї історії школи-гімназії номер п'ятдесят дев'ять було створено експозицію «Наша земля, наші герої». У музеї представлено інформацію про воїнів АТО, героїв Голосіївщини, зібрано матеріали про випускників гімназії, учасників бойових дій на сході країни Корнійчука Максима та Прокопенка Дениса. Оформлено папку «Героями не народжуються, героями стають». Ми пишаємося тим, що в гімназійному музеї знаходяться дорогі нашому серцю експонати. Два послання з тих запеклих, политих кров'ю земель, два українські прапори. Один – як вдячність за постійну благодійну допомогу та підтримку від поранених бійців, які знаходяться на реабілітації у Дніпровському клінічному шпиталі. Другий – від захисників дев'яносто третьої танкової бригади міста Піски, Опитне, Водяне Донецької області з написом «Юним волонтерам та патріотам гімназії номер п'ятдесят дев'ять». Саме ці експонати є частими та цікавими об'єктами уваги учнів, вчителів та випускників гімназії у пересувних експозиціях з фонду музею «Наша земля, наші герої. Герої Голосіївщини». Українські прапори з підписами наших захисників справили неабияке враження на гостей музею, делегації з Німеччини та Польщі, які приймала наша гімназійна родина. Свою розповідь хочу завершити словами командира екіпажу номер п'ятсот десять дев'яносто третьої танкової бригади, які одні з багатьох написів пломеніють на подарованому прапорі музею. Цінуйте мир, життя та вітчизну!